Зранку прокинувся, сказали, війна. Перша ніч, там близько 50 мін, ми вже викинули. Коли по рації тобі передають, що так, хлопці попали, там є 200-300», Спонукає ще більше працювати. Саме головне, щоб цивільні зрозуміли, що війна не тільки тут. Така хуйня, будемо говорять, і ті. Ти... Родом з Тернопільської області, Заліщівський район, до війни працював вчителем фізкультури в школі. До Лав Збройних сил України приєднався 25 лютого 2022 року. Ну, фактично, в перші дні. Вирішив приєднатися це якось так спонтанно було, непонятно, воно якось на якомусь інтуїтивному рівні, напевно, було. Зранку прокинувся, сказали, війна, зустрівся з друзями, знайомими. Домовилися, що на другий день в воєнкомат. Поїхали в воєнкомат, все. Спочатку проходив службу в 44-й артилерійській е, бригаді, потім перевелися в 68-му. Зразу е, був на посаді, ну, попав мінометну батарею. Одразу був на, на посаді Ба! радіотелефоніста, Бострів! потім навідника міномета, потім командира міномета. Ну, а нещодавно став е, головним сержантом взводу. Приїхали вже ну, на місце підрозділу, там, звичайно, з нами проводили ну, навчання, показували, що таке міномет. Комічна історія. Ми приїхали сюди, нам сказали мінометники, все, ну а ми ж артилерію до того часу, ну так плотно накривали мінометні розрахунки. Ну ми працювали кулеметні розрахунки, мінометні, ми ж по них працювали. І дядя Вася такий, ага, каже, то це як ми колись попрацювали, так зараз по нас так буде прилітати. І так всі сміялися. Тіпаж, ну. Воно І смішно і страшно, ну, да, ну провели навчання, якби показали, що міномет як працює. Ногу Ваня. Складі 68-ї то це під вугледаром, де я тільки куди попав. Потім на Харківському напрямку, ну і вже Авдіївський, і згодом Покровський. То пройшов з бригадою майже всі, всі напрямки, де була бригада. Братерство в моєму випадку дуже сильно єднає, тому що один з військовослужбовців Вася Кашевко, який вже звільнився по сімейних причинах. І ми так здружилися, що він хрестив мого сина, став фактично моїм кумом. Братерство в нас. от, Ну, це дуже велика роль, тому що ця злагодженість, особливо я бачу, в нашому підрозділі вона дуже багато чого дає. Коли люди між собою добре комуніка... комунікують, коли ця злагодженість якби, на найвищому рівні, тоді виконання завдань всіх, які перед нами поставлені, вони набагато ефективніші. Така з найбільш Яскравих історій це якраз, коли тільки на Одіївський напрямок приїхали, коли наші хлопці, ну, піхотинці, були в населеному пункті Семенівка. Ми стояли перед населеним пунктом. Найперший виїзд, коли ми міняли третю штурмову, заїжджаємо ніч на позиції. До цього ми мінялися, бо зранку, або ввечір, Ну, не розуміємо, що до чого. І ну, дуже велика, ефективність, дуже багато стріляли. Тобто перша ніч, там, близько 50 мін ми вже викинули, хоча до цього ми там, на штурмах 40-50 мін максимум викидали. І це з ранок ми вже думаємо, ну, щось, щось, якось, щось новеньке для нас. Тут знову БК підвозять. І ну, Перша доба, більше 200 мін ми викидали 120-го 120 калібру. Ну, і Це було то, якби, ну, для нас дуже неочікувано і дуже щось таке новеньке, тому що тут дуже велика ефективність стрільби. Ну і плюс, що ми відпрацьовували ефективно. Ну, коли по рації тобі передають, що так, хлопці попали, там є 200-300, це ще більше якби, спонукає ще більше працювати. Острял". Була історія, коли ми працювали, наші хлопці сиділи в підвалі. А в ну, так на такому ганочку. Ну і хлопцю треба було якось витягувати, там по рації передають, все, хлопці треба відпрацювати. І відпрацювали дійсно прямо туди, куди треба, в ганочок. Піде за 200 за 300, і хлопці змогли вийти. Працювали, ну, як нам сказали, ефективно, як нам передавали. Ну, тепер я вже це якби з іншої сторони, бачу вже з, з, з часом, з досвідом. Ну, це приємно. Приємно, коли тобі кажуть, що ти щось зробив, комусь допоміг, там когось зупинив е просування ворога. Це досить приємно. Ну і знову ж таки, воно спонукає далі працювати, дає якийсь стимул. Це коли ти це ну, скажімо ударна. так, є корисним. це це, напевно, є так головне, що ти щось робиш задля того, щоб там, комусь допомогти, щоб не ворог не просунувся і так далі. Дружина підтримує дуже сильно це. З перших днів, ще коли була дівчиною, підтримка від неї там, кардинальна і найбільша, напевно. Коли спілкуємося там, по відеочату, ну, малий завжди тішиться, як бачить, ну, що, що є дуже, дуже приємно. крайній раз, як був відпустці, але він ще надто маленький був, щоб щось розуміти. Так що я поки що не можу сказати, тому що тільки там, 8 місяців буде, він ще поки що не, не орієнтується. Але ну, зв'язок є, звичайно, це ж син. Зв'язок він е, такий дуже міцний. Ну, і, знову ж таки, це, це, це мій найбільший стимул для того, щоб тут працювати, залишитися живим, повернутися додому. Якщо брати свій підрозділ, ну, подобається е, ця злагодженість. І підрозділ, і батальйону, що, що можна якби, спілкуватися з людьми, тебе почують, тебе. Поправлять, якщо треба, тобі підкажуть. Ну, Нема цієї такої армійщини, з такої савдепії, коли тобі сказали, рубай камінь сукерою і ти маєш рубати. Тут є оця комунікація. Тут підкажуть, допоможуть знайдуть разом, там знайдемо якісь вирішення тої чи іншої проблеми. Важче стало, звичайно, тому що ну, навіть взяти те, що колись ми заїжджали машиною на позиції, тепер хлопці проходять по 15 кілометрів пішки. Що? Ну, вже важче. Та сама доставка БК, та сама доставка провізії, що зараз є ну, максимально важко це зробити. То саме перебування на позиції, коли ми там спочатку по дві доби сиділи, на чотири, тепер хлопці сидять ну, там, чуть не по місяцю. Саме головне це вижити, залишитися живими, повернутися додому до сімей. Не поїхати кукухою, -ку. скажімо так, бо то, що вже декось двіги, ти вже починаєш сам до себе сміятися, якийсь дурачок, ти вже не розумієш, але коли там якийсь кипіш, ще щось, якась напружена обстановка, ти вже, вже починає. Ну, е, саме головне, це ну, здоровими, живими повернутися додому. До людей, які їх чекають, до сімей. Це, це напевно, саме головне. Це скажу банальну фразу, але. Е, Саме головне, щоб цивільні зрозуміли, що війна не тільки тут. Війна всюди, і до війни рано чи пізно буде причетний кожен. Не тільки військові, і їх сім'ї, але й інші цивільні рано чи пізно це станеться. І якщо нас не будуть підтримувати тут, ну, нічого не буде і там. Якщо хтось вірить, що там зупиниться, вони зупиняться тут, то ну, моя думка, що не зупиняться. Ну, зараз мені вже 26, але ну, виплату цю я б отримав. Це хороший стимул, як на мене. Ну, для, для нас це вже був як, якби для тих, хто вже був е, в армії у ну, війську це якби хороший плюс. Такий приємний плюс, немаленький плюс. Ну а для хлопців, я вважаю, що це мав би бути хорошим, мало би бути хорошим стимулом. Ну, тому що, як-не-як, -як, це ну, гроші не маленькі, оце саме виплата. Ну, це, е... Якби держава показує, що щось, щось ну, є, тільки, що є і плюшки. Це є, є, є і пряник, не тільки батіг, але є і пряник якийсь, є якісь ну, приємні моменти. Тому ну, хлопцям молодим раджу задуматися, хто, хто ще кому ще немає 25, що ну, це не. Не історії, як на початку говорили, що це, це все історія, це нічого не буде. Я в тому числі так говорив, я не вірив, що, ну, що це дійсно так буде. але, ну... В цей раз держава не надурила. Та то Олег, я посадка, і ми пиздуємо 120-ки. Острі!